Доброго ранку, Кіровоградщина! А ранкова кава знову ж таки запрошує гостей. І до нас завітала волонтер, кандидат у народні депутати України по округу номер сто Наталя Севідова. Доброго ранку вам, проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Нам дуже приємно, що ви прокинулися так рано, аби зайти до нас в гості.
Доброго ранку.
Доброе утро. Я вам кофе уже, кстати, готовлю.
О, це добре. Дуже вдячна вам за це.
Отож, зараз ми подивимося презентацію і потім вже будемо спілкуватися.
Давайте.
Наталя Севідова – волонтер, кандидат у народні депутати України по округу номер сто. Народилася двадцять сьомого липня в місті Охтирка Сумської області, проживає у місті Києві. Освіта вища. Закінчила Кіровоградський кооперативний технікум економіки і права, а також Київський національний університет Тараса Григоровича Шевченка. Наразі навчається в Лондонському університеті, здобуваючи спеціальність «Організаційна поведінка». Працювала у бізнесі, останні кілька років займається громадською діяльністю, очолює міжнародну громадську організацію «Міст Україна ЄС» безпартійна.
У Лондонському університеті ви навчаєтеся?
Так.
Серйозно?
Так.
Ух тишка. Ну, давайте взагалі, якщо можна,
Когда вам кофе?
Дякую.
а, кава Неро Арома для вас. А, якщо можна, ви людина нова, да, нове обличчя, нові думки. Розкажіть про себе, ну так от, кіровоградцям, або ознайомити вас.
А, ну, багато кіровоградців, я дуже сподіваюся, що вони мене пам'ятають і е, знають, е, тож, тому що навчалася тут я в школі і е, закінчувала технікум САЯ. До речі, от зараз ми їздимо по округу, зустрічаю дуже багато людей, які закінчували той самий технікум САЯ. Е, різної вікової категорії люди. Тому дуже приємно, є дуже багато спільних тем, як там все розташовано, от коли ви там навчалися, як там аудиторії зараз знаходяться. Тож є про що говорити, має, має багато спільного з людьми, з якими зустрічаємося. Тож, що розказати про себе? Закінчивши технікум САЯ, я поїхала до Києва, тому що хотіла здобути вищу освіту. І поступила у університет імені Шевченка. Там був якраз новий факультет менеджмент організацій. Дуже цікавий предмет і мені дійсно дуже допомагає от ті знання, які я там здобула. Зараз навчаюся в університеті Birkbeck University, це лондонський університет, і здобуваю там спеціальність організаційна поведінка. Це також дуже такий цікавий предмет, він доповнює менеджмент організації, тому що е, взагалі ця е, робота, вона пов'язана з людьми, з організаційним процесом, як люди реагують на е, організацію цього процесу, як краще е, мотивувати людей, як їм донести краще от, думку, те, що, те, що і цілі поставити як краще для того, щоб е, загальна ціль була досягнена успішно.
Угу.
Добре, ну тоді отак от скажіть, яка загальна ціль вашої програми? Що ви хочете запропонувати кіровоградцям, що варто внести нового в нашу політику?
Ну, перш за все, я вважаю, що це не тільки для кіровоградців, це не тільки, це загалом має бути, це, по-перше, це децентралізація влади. Це такий комплекс дій, це і е, потрібно акумулювати кошти, які дають змогу от в місцевих бюджетах, які дають змогу піднімати регіон. Це і нові, нове обладнання в лікарні, це і більш якісні дороги, з якими, я думаю, всі ми сьогодні маємо проблеми.
О, да, о, да, <laughs>
Вітання Автодору, да.
Да, вітання.
о, да.
От, це і безліч інших реальних проблем, які можна вирішувати через децентралізацію влади. Тому що, знаєте, от, ну, не має бути так, що хтось десь на горі в Києві вирішує, де нам потрібно відремонтувати дорогу, чи де нам потрібно збудувати новий дитячий садочок. Ми тут на місці знаємо це набагато краще, ніж будь-хто в Києві. Тому от я вважаю, що це першочергове завдання. Ну, є ще багато, дійсно, в програмі таких речей. Наприклад, я вважаю, що залучення і захист інвестицій іноземних – це також дуже важливо. От Кіровоград – це сільськогосподарський такий регіон, mm-hmm. просто з неймовірними людьми, працьовитими, з талановитими, з дуже гарними умовами для інвестицій. Вважаю, що одним із напрямів, напрямів от, інвестиційної діяльності іноземців можуть, можемо залучати інвестиції для альтернативної енергетики, тому, тому що зараз існує дуже багато технологій бути енергетично незалежними. І от, до речі, Європа ніде не використовує блакитне паливо для от, потреб от, опалення будинків, тому що от, використовують дійсно сільськогосподарські відходи і промислові відходи. Я вже казала і на інших зустрічах, що власно на свої очі я бачила, знаєте, таку установку, яка із сміття робить біо, біо, біопаливо. Тож от є багато таких інноваційних речей, яких би я б хотіла запровадити за допомогою своїх колег, яких маю в багатьох країнах, які дуже цікавляться Україною, які дійсно налаштовані на співпрацю з нами. І знаєте, от після Майдану ті з, із депутатів Європейського парламенту, які були тут, вони стали дійсно патріотами України. Тому, знаєте, от відмічають і жіночу вроду, і талановитих людей, і дійсно благодатну землю, на якій ми живемо. Тому ми дійсно дуже-дуже перспективні в нашому розвитку.
У меня вопрос к вам есть. А вот мы знаем, что вы были на Майдане, вы боролись за справедливость, за свободу нашей страны. А политика, там много цинизма, грязи. Зачем вам? Зачем вам это?
Ви знаєте, от саме тому, мабуть, і я, і мої однодумці, і е, мої колеги, ми були там, тому що ми не згодні з цим з цинізмом і брудом. Прийшов час е, очиститися, знаєте. Я вважаю, що оцей е, політичний секонд-хенд, він має бути на смітнику. І люди мають відповідати за те, що вони роблять, і приймати правильне рішення не для того, щоб захищати. От хто йде в політику взагалом? От чому ця політика стала такою брудною? Тому що люди туди йдуть на, за свій власний інтерес. Вони хочуть захищати свій бізнес, вони хочуть заробляти на політиці гроші. Але так не має бути. Час цинізму і покидьків минув. Сьогодні новий час. Наш з вами час, нових людей, нових поглядів і, знаєте, перспективи і розвитку нашої дійсно неймовірної країни.
А як ви вважаєте, взагалі, чи можливо зберегти якихось минулих, да, такі політики, які вже були? Чи, в принципі, треба оновити повністю склад?
Я вважаю, чим більше буде нових облич в політиці, тим краще. Дійсно, є е, дуже гарні професіонали. Е, я вважаю, що вони мають бути е, також залучені до, до спільних проєктів. Але ці проєкти мають бути чесними і звітувати за виконання, використання бюджетних коштів, за те, як відбуваються реформи, мають перед народом і, і перед людьми, і дивлячись очі в очі людям. Ви знаєте, от вчора в Новоукраїнці я зустрілась з жінкою просто неймовірною. Вона, є багато, до речі, агресивно налаштованих людей, але їх за це звинувачувати не можна. От саме от найбільш, на мій погляд, страшна річ, яка зробила нерадива наша влада, це, знаєте, от те, що люди зневірені. Вони зневірені і дійсно вони всю інформацію, всю е, політику вони сприймають через призму якогось негативу. І коли я почала з нею спілкуватися, е, вона розмовляє такою гарною українською мовою, вона вчитель української мови і літератури. От зараз вона на пенсії, вона вимушена заробляти гроші, продаючи квасолю і часник на ринку. І ця людина може бути, може, може ще і, і надавати поради нашим викладачам, які зараз є. І дійсно бути, мати гідний рівень життя, але вона змушена сьогодні стояти на ринку.
І от такого не має бути. От ми маємо поважати професію вчителів, лікарів, ми маємо поважати тих людей, які в нас з нашого дитинства вкладають мову і любов к нашій країні.
Ну, ви знаєте, в даному випадку хочу зауважити, що, на жаль, у нас стільки боргів в країні, що так кардинально і швидко змінити нічого неможливо. А, все ж таки, давайте виділимо ті основні області, куди варто в першу чергу звернути увагу. На що ви б звернули увагу, ем, як депутат, можливо, <laughs> майбутній?
Ну, перш за все, це дійсно ми всі розуміємо, що коріння зла цього – це є корупція. Це неймовірний рівень корупції. І дуже багато інвесторів дійсно вони не довіряють нашій владі, яка не в змозі контролювати і захищати ці інвестиції. Тож першочергове завдання для нас всіх, і, і це має бути свідоме рішення кожного громадянина України, це боротьба з корупцією. Вона починається з кожного з нас. Якщо ми не даємо хабарів і не даємо, і, і не піддаємося на ті провокації, коли нас провокують швиденько вирішити вопрос, то, <laughs> розумієте, от, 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 от це є першочерговим.
Да, є таке.
Це от, от всі країни, які е, вступали в Європейський Союз, вони проходили через це очищення. І є дуже багато прикладів. І Литва, і е, Латвія, і Естонія, і Румунія. Вони також мали такі проблеми, але вони через це пройшли. Це поступовий шлях, але це шлях свідомий. Кожен з нас має розуміти, що ми несемо відповідальність за майбутнє нашої країни.
Дякуємо вам, дякую за таку оптимістичну да, ноту, таку мотивацію для всіх
Так сказали хорошо. Спасибо вам большое.
Ой, хочу хоч кави
українців. <laughs>
Вообще, пожалуйста, пожалуйста.
спробувати вашої ранкової.
Да, будь ласка.
Зранку чоловік каву приніс, це дуже класно.
<laughs> Да, є у нас такий чоловік,
Дякую.
Так я человек?
який зранку приносить каву.
<laughs>
Да, смачного вам.
Ой, яка смачна.
А, також хлібчик від а, «Формули смаку» для вас.
Ой, Боже, дякую.
Хліб, соль, <laughs> все у
Все, все
Дякую
нас є.
вам, да.
вам.
Дякуємо вам, молімося за Україну, молімося, щоб ми дійшли до того шляху, до шляху до змін.
И кава. Очищення, как сказал уже.
Дякуємо.
Очищення.
Да.
Да. Спасибо вам большое, а мы двигаемся дальше эфиром.
Дякую вам.